Уявіть, що росіян конкретно закатали під асфальт в цих договорах.
Угу.
Прям, прям в них там бабок нема, газу нема, їсти нема, що він такий жестяк конкретний.
Уявляю.
Як і зараз, в принципі, але...
Збро... Зброю, зброю нема що робити, оптоволокно нема де купити. Китайці їх послали. Як ви думаєте, що буде у нас відбуватися?
В країні?
Да, в Україні.
Ейфорія.
Ми, ми розслабимося? Ви вважаєте, що
Да, дивіться, я думаю, я, дивіться, я думаю, що ми одразу скажемо так.
все нормально?
<clears throat> Армія, ну це не пріоритет. Ну подивіться на цих оборванців. Навіщо нам армія?
Окей.
Ми їх голими руками подушимо, як тарганів.
Окей.
Давайте нормально жити, як раніше. Ну так, щоб комфортно було всім. Щоб не напрягатися. Тому, чесно кажучи, я не думаю, що цей варіант А реалістичний, Б, що він для нас хороший. А реалістичний варіант, і той варіант, який нам буде на користь, це розуміння нами, що в нас є максимум три роки, ну з половиною, щоби не дати росіянам себе випередити, а можливо сильно випередити їх. Створити нашу армію дронів, реформувати нашу армію, підтягнути максимум туди людей, тренованих, ну фактично, говорячи зовсім простими словами, стати тут місцевим Ізраїлем. Це важкий процес. І, якщо чесно, в рамках можливих варіантів, що буде з Росією, варіант, коли ми будемо відчувати постійно їх подих в нашу потилицю, для нас є кориснішим, ніж коли ми його не будемо відчувати. Це так дуже цинічно я говорю, але з точки зору історії, а ви історик, ви точно можете провести багато прикладів, коли нації, які щось отримували, розслаблялися, ну, візьмемо, наприклад, португальців та ті країни, які вони захопили в частині Америці. І візьмемо, наприклад, бритів і ті, хто захопили іншу частину. Люди, яких, в яких не все було легко, яким треба було постійно щось робити, вони, як правило, еволюційно перемагали. Тому, я думаю, релевантне питання не що отримує Росія, тому що вони точно щось отримують. І там буде немало, я думаю. Питання, що отримуємо ми, і як ми цим скористаємося, щоб через три з половиною роки росіяни на вас, на нас подивилися і сказали собі, та ну його.
Ну, виходить, що є ще, ще один елемент.